Вітаю, друзі, на каналі Odesa і Transport. З вами Олександр Вельможко. І у нас просто таке собі дежавю. У нас черговий повітряний удар, який відбувся у ніч на дев'яте квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Що ж відбувалося? Одеська область теж опинилася під ударом. Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Ще напередодні увечері стало відомо про запуск росіянами ударних безпілотників типу «Шахед» з південного напрямку. Потім командування повітряних сил уточнило, що всього росіяни з мису Чауда та з Приморсько-Ахтарську запустили двадцять таких ударних дронів, а також атакували трьома переобладнаними зенітними ракетами С триста з території окупованої Донецької області. Всього дрони долетіли аж до Львівської області і на території семи областей України – Херсонська, Миколаївська, Дніпропетровська, Одеська, Вінницька, Тернопільська, Львівська. Всі ці двадцять дронів були збиті. Одеська область теж опинилася під ударом. Повітряна тривога була приблизно з половини другої ночі до третьої, і в цей час над Одеською областю було збито один дрон, який атакував інфраструктуру. Його збили, але від падіння уламків було пошкоджено приватне домогосподарство та е, лінія електропередач. Е, і е, ще раз зауважимо, росіяни постійно продовжують повітряні удари з метою саме ураження енергетичної інфраструктури. І зараз вони завдають точкові удари балістичними та іншими ракетами, а також дронами-шахедами по електростанціям та великим підстанціям саме з метою їх повного знищення. Але у них це відчасти вдається, відчасти не вдається. Тому стежимо далі, не ігноруємо повітряні тривоги. До побачення. Слава Україні!